Археологічних розкопках.
Тут, чтобы подарить вам всем эмоции.
Над чим треба працювати надалі?
Були секс-ігри.
No.
Що, у мене дуже насичені вихідні, ще й снігу насипало дуже багато. Сподіваюся, цей влог для вас буде цікавим. Беру вас із собою. І перша точка – це студія Пілатесу Сенс. Сьогодні я йду на баре. Чи на баре, я не знаю, як правильно.
Це моє перше заняття з баре, і я дуже давно хотіла, щоб щось подібне з'явилось в місті чи недалеко від мого дому. Тому коли я побачила, що впроваджують баре у студію, яку я ходжу вже більше місяця на пілатес, мені дуже подобається, я одразу записалась. Ну і ви спитаєте, що таке баре? Баре – це вид фізичної активності, який поєднує елементи балету, пілатесу, йоги та функціонального тренування. Коротше, це просто кайф, тому я вам рекомендую.
А тепер біжу на масаж до Юлі, вже два роки до неї ходжу. І не уявляю, як я раніше жила без масажу. Спина набагато краще себе почуває, не болить. Зараз я роблю оздоровчий масаж, а ближче до весни хочу пройти курс антицелюлітного. Я вже минулого року робила і мені дуже сподобався результат, тому я буду продовжувати робити. Ось тут у мене масаж в студії «Релакс».
Юля ще недавно проходила навчання з голками, і я спочатку боялась це робити, а потім думаю, чому ні, якщо це зніметь болі в моєму плечі.
Ось ця акупунктура, тобто масаж з голками, найефективніший альтернативний метод лікування болю у спині, головних болях, болях у суглобах, депресивних і тривожних станах. Коротше, дуже прикольна штука. І зараз по відчуттях, наче у мене дуже сильна крепатура у спині, наче після тренування. Е, сказали мені не робити поки ніяких фізичних навантажувань. Е, ввечері можна трошки розтягнутись. Ну, зараз по відчуттях взагалі мені трошки легше стало, особливо в плечі, яке мене турбувало. Коротше, прикольна штука.
Тепер ми перемістились додому, і я збираюсь на побачення до Аліси. Її не було майже цілий місяць, і за цей час Було якось сумно, нічого не відбувалось, ніякі заходи. Тому я вже з нетерпінням чекаю цього побачення, щоб класно провести час. До речі, цього разу буде побачення з психологом, і ми будемо складати карту бажань на дві тисячі двадцять шостий рік. У Аліси завжди дуже цікаві заходи. Насправді на цей рік дуже багато планів, дуже багато цілей. Я не знаю, як це все реалізувати. Буду багато працювати, щоб все це здійснилось, щоб все це було у мене. До речі, стосовно цілей на дві тисячі двадцять шостий рік, можу вам розповісти маленький спойлер. Як ви знаєте, я дуже люблю Кривий Ріг, його історію, історію України, загалом історію світу. Захоплююся генеалогією, дослідження народу. І з дитинства я дуже полюбляла вивчати Єгипет, оцей древній світ і все, що з ним пов'язано. І мріяла побувати на археологічних розкопках. Це така мрія на той час, ну і взагалі буквально тиждень тому здавалось мені нездійсненою взагалі, ну щось таке нереальне. Але ніколи так не думайте, бо доля – це така штука, вона може повернутись будь-яким чином. Завдяки TikTok я познайомилася з людиною, яка зробила мене, так сказати, на крок ближче до цієї мрії. І вже цією весною, можливо, я побуваю на археологічних розкопках. Ось такий вам спойлер.
Боже, как ты меня рада видеть!
Да, вообще-то
А я не увидела.
Тут кусок, сейчас ще одна лягає.
Це що?
Распечатки. Листочки, да? Самі неожиданні образа. Це що? Листочки. Я не знаю, я просто розкладаю. Я розфасовщик. Упаковщик, розфасовщик.
Угу.
Як на Сурай, э, эта клієнтка прийшла з собачкою, і Кристина парикмахер питає.
Если что, нас снимают на видео.
Ну, буде історія для відео.
Ага.
І Кристина парикмахер питає: "Ой, а що це за собачка? О, а, що, що це? Типа, хто це, хто це?" Вона: "Собачка". Вона мала на увазі, типа, мальчик или девочка, що за порода? Каже, хто це у вас? Собачка.
На жаль, у нас не працює кавомашина. Прям щойно поламали. Да, я сам розчарований.
Я очень долго училась этому, если что, не расстраивайтесь, если у вас не получится.
Не бейте, пожалуйста. Алиса перфекционист. Ни один не дала завязать.
Перев'язала, так я отошла, смотрю, у мене вже другий бантик. Вроде другой в'язала. Блін, цей Lightning.
Вам не здається, що нам не вистачає стола?
Ще їда має бути.
У нас тут хватає духовної пищи.
Никакой еды.
Не, ну виглядає, конечно, отвал башки.
Вообще, я не можу. У мене, у мене внутрішній оцей мой естет просто вже пісяється.
Да, дуже гарно.
А я сломалась. Я спала три часа. Я хочу кофе, каву. Мені потрібна кава.
А за свидание?
А за свидание я очень рада. Я очень рада, что свидание. Как обычно, все классно. Посмотрите, как красиво. Покажи стол, пожалуйста, Катя. Покажи, пожалуйста, как я завязывала вот эти вот бантики красивые.
Да я уже все снимала, показывала, господи.
Вот, смотрите, пожалуйста, какие бантики я быстро завязала. Вот этот парень нам сказал, то, что нету кофе. Я расстроилась.
Так, трав'яний, будь ласочка.
О, це сюди нам.
Да.
Аліса, як ти думаєш, що це за рубашка?
Чушечка.
Давай я подивлюсь.
Дивись, ось, дивись, бачиш, що це бігає?
Да, то не обязательно не прям с ножом.
От. Отак.
Я вчера ее мыла.
Я еще в темноте сегодня красилась, капец.
Капот, я не буду трогать больше камеру, щоб...
Сейчас обнимать. Это вы починили?
Конечно, конечно.
Так я сняла, как вы обнимаетесь.
А как я кофе пью, ты сняла.
Сразу проверить. десять пятьдесят семь, Алиса. Ще три минуты є.
Каждую из вас, чтобы вы сразу какой-то контактик немножко наладили. Мне очень интересно, что вы каждая максимально из разных точек, но, как видите, знаете друг друга. Таня ходила ко мне на вокал очень давно.
Ой.
О, <laughs> все, конец.
Ну, спасибо, что пришли.
Спасибо, что пришли, да.
Гарного дня.
Расходимся.
Таня занимается heels. Она очень красиво, давно очень танцует. Маша. Машу я узнала, познакомилась на том занятии крайнем. Маша запомнила музы... не... в музыкальной сфере магазин, правильно?
Да.
<laughs> Мои составляющие. И еще ты стилист.
Да.
О, запомнила.
Два в одном.
<laughs> А я сразу увидела у тебя белый низ, черный верх. Это ж сейчас так модно. <laughs> Так, Екатерина. Екатерина у нас фотографер. No.
И не только фотографер.
И не только, я вспоминаю. У меня же очень много.
Давай, все мои профессии вспоминай.
<laughs> Помимо того, что она моя подруга.
Одноклассница.
Одноклассница Катя.
Филантроп, миллиардер.
Катя занимается, специфика работы в том, что она, о, боже, сейчас, журналист.
Как сложно.
О, вспомнила.
Еще у нее классные тиктоки про Кривой Рог.
Да, я залипаю.
Ой, спасибо.
Катя, помимо того, что TikTok классные, Катя реально очень много знает за Кривой Рог. Я в шоке, она столько мест знает, она любит историю.
Я тоже
Да, да,
Это Катя
подписана на тебе.
да.
моя!
О, мои подписчики, я вас люблю.
Лицемер? Да.
Сходка.
Да, видите, как интересно. Настюшу я знаю от моей подружки, которая сейчас, боже, где она?
Где-то, да. В Каннах, по-моему.
Сейчас, в Каннах, в Каннах живет, переехала моя зайка Алина.
Да.
Алина.
Алина, привет.
<laughs> Алине привет. Алина в Каннах. Алина тоже ходила ко мне на свидание, и Алина пела, а Настюша любит читать. Это я очень запомнила.
<laughs> Да.
Очень запомнила. Настя любит. Аня стала моей подружкой. О! <laughs> Свет включился. Аня вообще пришла ко мне на занятия по фортепиано. Все мои ученицы становятся моими подругами потом. <laughs> Это очень... Я, кстати, от этого очень вот так была всегда, но, не знаю, так получается. <laughs> Диана, что я про Диану могу сказать? Диана моя ученица! <laughs> Диана моя ученица, а теперь Диана, можно сказать, член моей маленькой какой-то семьи, такой очень близкой. Воспитываю. Юлька.
Та є.
<laughs>
Ой,
Це таке это, представление.
Юлька косметолог. Юлька косметолог с образованием, на минуточку.
Да, да. Минуточку медицинским.
На минуточку с образованием, да. В зал ходила. <laughs> Много раз переезжала.
Спасибо. Такой я разносторонний получаюсь человечек. Такая душа компании.
Очень много переезжала.
А?
Жена.
из последнего то, что запомнилось.
За подружки тяжелее вспомнить, чем занимаются.
Да, что-то хорошее сказать.
Сразу эррор, что ж вы делаете там?
Любит читать. Тоже очень структурированная женщина.
Да, все люблю. Читать, рисовать.
А Юлю я узнала от Юли. И хорошо, что узнала.
И конец.
Нет, и хорошо, что узнала, потому что Юля меня очень долго сватала, а меня как-то э, не шло, не шло, не шло.
И хорошо, что узнала.
А Юля мне, ну давай, ну ты шо? Ну я, а я ей говорю, ну подожди, а я такой человек, что если я говорю да, значит да. А я еще была внутренне не готова к формату вот этому, потому что надо было проговорить, а у меня не было видения. И плюс я понимала, что я уезжаю, и не понимаю, когда я приезжаю, а мне надо точно сказать. Но Юля, ну шо, ну туда. Три раза ты мне говорила, это на тебя вообще не похоже.
Да, да, потому что я знаю, что это обалденно просто буде сейчас, просто.
То есть Юля, если говорит, она один раз там, она так вкинет, и все. И тут я встречаюсь с Юлей, которая психолог, да.
Уже со мной.
Да.
И мы с ней просто говорим, и мы очень долго говорили. И мне так понравилось, и я так, я спасибо потом тебе, Юля, другая. <laughs> Да.
Юля один, Юля два. Юля Д, Юля Т.
Да, я потом прям голосовое отправила, спасибо большое за человека, я сказала, потому что прям почувствовала, что мой человек. Вот. Теперь мы ждем мою Белогурову, это мать моего брата двоюродного, и мы ждем
Ліну.
Лину. А Лину я знаю от моего бывшего. <laughs> И тут, кстати, тоже связка есть. Мой бывший дружил или, как, не знаю, товарищеские стосунки, обозначим это так.
Товаришеские стосунки у них були.
<laughs> Да, тут, да, да, мы соприкасались. О, <laughs> это правда. Вот. Мяу.
Я тут, тому що хочу щось нове дізнатись для себе.
Дякую.
А я тут, тому що також не знаю, ну як, я читала про те, як там правильно составляти списки бажань на Новий рік, але я в цьому році цього не робила, я вже вирішила відвести це на цю дату. Тому так, тут я щоб поставити цілі.
Супер, дякую.
А, Хочу створити план на двадцять шостий рік для себе, для свого майбутнього і виконати його.
Мяу. Я тут, чтобы подарить вам всем эмоции. Мяу.
Клас.
Я тут, щоб, по-перше, хотілося прийти в якесь нове коло людей і більше структурувати своє життя. Я робила в минулому році вперше карту бажань, і цей раз хотіла зробити це як більш структурно, правильно, щоб все було як треба.
Ага. Супер, дякую.
Ну, я теж тут, щоб більше. Я тут е, теж, щоб більше структурувати всі свої бажання, всі цілі, і щоб під кінець року так підбити підсумки, що ж все ж таки вдалося досягти, а чого, над чим треба працювати надалі, чому більше зусиль треба прикласти.
Угу. Дякую.
Я тут, тому що хочу нарешті повернутися до карт бажань, вже п'ять років яких не складала, хоча раніше завжди робила це. І хотілося нового спілкування, нового кола жіночого.
Супер, дякую.
Я тут, тому що це моя перша фізична карта бажання. <laughs> Всі були в мобілки.
Так.
А, ну і наповнити жіночу енергію.
Супер, дякую.
Ну, я тут, е, чесно кажучи, я ні разу в житті не робила цю карту бажань. Захочу я взагалі подивитися, що це таке, і зрозуміти для себе поки що так.
Угу. Угу. Дякую. Так, ну я тут, тому що, по-перше, це дуже цікаво. По-друге, жіноче коло – це взагалі місце сили, і нам точно треба зараз гуртувати спільноти. І по-третє, тому що я знаю щось, що мені хочеться дати, і я думаю, що ви щось та собі візьмете, і воно буде вам корисно, і воно буде вам служити. Ми сьогодні будемо займатися таким процесом, який в біології називається скарифікація. Це коли беруть насінину, її фізично пошкоджують для того, щоб вона швидше проросла, і для того, щоб її, ну, зріст був швидкий, Класний, вона там нічого не запліснявіла ніде в землі. Оце ми будемо робити з нашими бажаннями сьогодні. Мене звати Диба Юлія, я психолог, працюю в інтегративному підході. Я буквально трошечки вам скажу про себе, щоб ви розуміли, чого ви мене слухаєте. Ну, може, так, не знаю. Не просто я з вулиці прийшла, що я училась на те, що я розповідаю. Я член Української асоціації когнітивно-поведінкової терапії, викладач курсів підвищення кваліфікації для психологів. Ем, Роблю майстер-класи, воркшопи, практикую індивідуально. Власниця бренду товарів для ментального здоров'я «Літопис». У вас від мене невеличкі подаруночки лежать тут перед вами, чорненькі. Це магніти з дружними нагадуваннями. Працюють вони шляхом того, що ви їх на холодильник ляпс. І кожного ранку і ввечері, бо зараз, ну, зазвичай ми зранку і ввечері буваємо біля холодильника, і це такий час, він дуже ми схильні в цей момент до навіювання. Нам в підкірку дуже класно закладуються корисні сенси. І, ну, меджик буде, тому що кожній із вас потрапив той магніт, який потрапив, бо ви всі розсілися рандомно, вони різні, вони всі різні, так.
Разные? Можно, да, уже открывать?
Як хочете, рвіть, рвіть папір, якщо хочете.
Я уже хочу.
А, от, і...
Ти добре справляєшся! Ти добре справляєшся!
О,
Прикинь!
Классно, ваша сработало.
Вот это мне Юлька дала.
Да.
И здесь то же самое.
предыдущего мого майстер-класу заземлення. А, ну, можемо. Будь ласка.
Ого.
А это из той, из той надо тянуть, либо с одной?
Ні, з одної, з однієї з цієї, так.
Прикольно, що ми на одну карту дивилися.
Ви відкривайте її для себе.
А вопрос, який мій стан?
Готовий проявитися у дві тисячі двадцять шостому році.
Який мій стан готовий проявитися у дві тисячі двадцять шостому році?
Понятно.
Ну, це бачите на карту
Ого.
Я лев.
собаку, іншу
Это про гордость, про какой-то уровень, про статус, про силу, про красоту. Но спокойную, уверенную и мягкую.
Дуже гарно. Це значить, що у нас є
И у меня астигматизм.
Кар'єра, да, но...
А здається, що у нас...
Что мы с Лидой не
Тоже, знаешь, вот даже за границу я не ездила, допустим, отдыхать последние Вот как бы говорит о том, что действительно у меня как бы наполнен его полгода еще не.
Угу. Так, наче притихли, втомились чи загружені?
Все в своих мыслях.
Угу.
А мне, да, втомилась.
Да, я тоже не ожидала, что будет настолько прям глубоко. Не ожидала. Не, это классно, это очень классно, да.
Ні, це наоборот класно. Так сам вдома не завжди це все, да, зробиш, сядеш.
І писати.
Я хочу услышать, кто Порш тебе заказал.
Кто борщ заказал?
Борщ?
Борщ.
Кому борщ, кому порш.
Что сказать?
Порш!
Порш.
Борщ, а,
Достижения какие богатые.
Вы действительно там, где вы должны быть. Спасибо вам.
Дякую. Да, дякую, дуже класно. Розгрузило всю голову. І такі у нас були різні побачення, були і ігри, були і секс-ігри. А сьогодні таке іменно осознане, осознане, і це також повинно бути, тому що не кожен.
Не секс.
Є люди, які можуть там самі вдома сісти, це все розгребсти, а є ті, які не можуть, і їм завжди потрібен щось потрібно для цього.
Мгм.
От класно, що сьогодні у нас був такий захід. Якщо не знаходили час, сьогодні він якраз знайшовся. Це супер. Дякую. Дякую.
Світ доволі патріархальний розвиває культуру, де жінок стикають лобами і сварять між собою, то в місцях, де жінка жінці допомога, опора, підтримка і цікаве джерело сили, я ось у мене аж цю мураши, ось я це говорю, я думаю, сьогодні ми з цим впоралися класно.
Мгм.
І тут про важливість і давати іншим жінкам цю силу, і вміти брати її від того, хто стоїть поруч з вами. Тож дякую.
Дякую.
Мне очень нравится фраза, то, что у каждой женщины есть та женщина, которая стоит за ней.
Мгм.
Либо оно не так, либо та женщина, на которой ты стоишь. То есть женская опора — это очень важно.
Очень классная тема, книга на эту тему «Бегущая с волками».
Да, да, дуже складна, але дуже класна. Так що, хто не читав, придбайте собі і пробуджуйте в собі оце джерело.
Мгм.
Мяу. Все шикарно. Чи ще щось буде?
Все, дякуємо.
Ви мій голос виріжете потім просто.
Що, після побачення я одразу біжу на зйомку, відпочили, але працювати треба навіть у вихідні. Дінежка сама себе не заробить. Щоб всі цілі були досягнуті у дві тисячі двадцять шостому році, для цього потрібні кошти, тобто ресурс. Отак. Тому біжимо працювати.
А ще встигла зняти рекламу для кафе «Фазенда». Знімала разом з Пашою, бо на днях у нас має бути річниця. Ми разом сім років. Тому й сценарій був прописаний під love story. Огляд можете подивитись в Instagram, сподіваюсь, він був цікавим. До речі, чомусь з Пашею відео набирають найбільше переглядів, лайків, а особливо репостів. Ну і саме кафе для мене було відкриттям. Тут дуже затишно та атмосферно, а ще у лютому тут відкривається новий зал.
Ось це буде віп-кімната.
Тут туалет, зала для офіціантів, і там основна, ну, доп-кухня буде.
Угу. І в лютому, да, вже будете відкриватись?
Так.
І це встигнете зробити? Що наче так багато робіт.
Ну, вже основне все зробили.
Ось таким вийшов влог, сподіваюсь, було цікаво. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.